Є направду дуже е, важка хресна дорога, і ми всі разом зараз будемо е, з вами переживати е, кожну стацію. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Претерпіли за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Наше життя закінчилося там, де воно почалося, в лоні матері. Христе, предвічний Сину Отця, будь зі мною на моїй хресній дорозі, хоч такій короткій, але страшній, і навчи пробачити тим найріднішим, моїм батькам.
Через заступництво Твоєї Матері Марії, яка породила тебе з любов'ю, а також за заступництвом святого Йосифа, котрий піклувався про тебе після народження, прошу тебе за це зачате дитя, яке духовно приймаю і якому загрожує небезпека вбивства. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, щоб стерегли його життя, яке ти сам йому дав. Амінь. Стація перша. Вирок смерті. Ісус засуджений на смерть. Твої дні, Господи, формували Тебе на землі впродовж тридцяти трьох років. Ти жив тридцять три роки, а моє життя почалося лише кілька днів тому. Я ще дуже безпомічний, але я вже є, я живу. Коли співав я пісню Творцю, хвалю Тебе, що сотворив мене так дивно, діла Твої правдивні. Лікар сказав моїй мамі, що я живу під її серцем. Вона, певно, мусить бути щаслива. Мамо, чи ти дійсно щаслива? Але моя мама злякалася. Вона не хоче, не хоче, але ж це не може бути правдою. Мамо, вона, моя мама, вирішила зробити щось дуже страшне. Я це відчуваю. О Ісусе, Ти сам добровільно приймаєш той вирок смерті, Ти дав згоду на смерть, бо знав, що веде вона до мети, до життя вічного. Мені теж присуджено смертний вирок, тільки він виданий без моєї згоди.
Смертний вирок вже готовий. Мамо, я така маленька, я живу під твоїм серцем. Не проси смерті для мене. Ісусе Боже, спасе дорогий, терновий твій вінець уп'явся в рани, бо світ і гріх у світі дуже злий, той Страшний, коли вбивають мами. Ісусе Боже, їм прости, прости, за ті слова, що розіп'ясти просять. Ісусе, дай їм силу хрест нести, ти ж бачиш серце і сльозами росить. Ісусе Боже, нам прости, прости, за те, що вирок смерті прозвучав. Ісусе, дай нам силу хрест нести, за те, що ти прощати нас навчав. Претерпіли за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй.
Сьогодні моє серце почало битися. Воно буде легенько битися через ціле моє життя. Але серце моєї мами б'ється тривожно. Невже та думка позбутися мене її не покинула? Ні, цього не може бути, бо моя мама є доброю, і якщо навіть мене зараз не любить, то потім буде любити, і я її любитиму. Лікар заспокоїв маму, що знає, як зарадити в разі небажаної вагітності, а в кінці сказав: з нами закон. Тепер на хресній дорозі приходить тобі на допомогу Симеон, чоловік з Киринеї. На початку моєї хресної дороги стає мій батько. Ні, не тому, щоб допомогти мені. Мій батько не проявив себе як чоловік справедливий. Коли моя мама сказала йому, що я існую, відповів, що це його не стосується, що він не хоче дитини. Як боляче ці слова відбилися в моєму крихітному серці. І знову, чому? Чому інші батьки з нетерпінням чекають на народження своєї дитини, а мої ні? Дорогі в Христі, не даймо себе обманювати так званою культурою, яка, вживаючи терміни аборт, переривання вагітності, репродуктивне здоров'я жінки, чистка, насправді приховує правду про страшний злочин.
Вбивство живої, але ще ненародженої дитини. Не даймо себе звести, коли нас заспокоюють і говорять про те, що то є зародок, ембріон, плід, начебто йдеться про щось незрозуміле, а не про живу людину. Земна історія, якої вже почалась, і закінчиться тоді, коли Бог покличе її до себе у відповідний час. Нагадуємо всім, що церква не перестає навчати. Бог забороняє позбавляти життя ненародженої дитини. Цей гріх є тяжким гріхом вбивства людини, незалежно від того, що про це говорять державні закони чи чисто земські міркування. По-перше, нам треба слухатися Бога, а не людини. Коли ж позбавляють життя ненароджену дитину, то голос її крові кличе землі до Бога про помсту. Це Буття чотири десять. Тому тягар вбивства дитини неодмінно позначається на її батьках, їхньому потомстві та всіх причетних до цього гріха. Його відбиток залишається як на фізичному, так і на психо... психічному, емоційному, а також і на духовному здоров'ї людини. Проте Господь сказав: коли мій народ, що зветься моїм ім'ям, упокориться, буде молитися та шукати обличчя мого і навернеться від своїх лихих доріг, то я почую з неба і прощу їхні гріхи, і вигою їхню землю. Тому у цей великопосний час просімо Господа Бога зіслати нам дар покаяння, прощення та примирення з абортованими дітьми. Хай всемилосердний Господь змилосердиться над нами, нашими матерями і батьками.